Вітаю! Отже, ви тут тому, що ви маєте зайву вагу, або ви маєте розлади харчової поведінки, такі собі складні стосунки з їжею, да? Або і те, і те. І що таке насправді зайва вага і складні стосунки з їжею? Це не просто якісь кілограми і якась естетика. Це не просто картинка в зеркалі, це ваше життя. Це ваші зайві кілограми, і вони повністю відображають, вони створені через ті програми, які хочуть зруйнувати ваше життя. І насправді те, що я буду вам пропонувати в роботі, це не якісь банальні дієти, харчування або вправи. Це зцілення вашого життя. Справжнє, абсолютне зцілення. І хочу вас заздалегідь попередити, що якщо ви людина, яка просто хоче якоїсь халяви, або хоче нічого не робити, а просто отримувати, очікуючи, що їй дасть хтось результат, або якщо ви людина, яка шукає таку чарівну таблетку, то вам не сюди, бо ще раз хочу сказати, те, що я роблю, я зцілюю життя. Ваша зайва вага, вона псує ваше життя, вона намагається зруйнувати ваше життя. Я повністю зцілюю ваше життя. І причини зайвої ваги, вони завжди у ваших підсвідомих програмах, вони завжди в емоціях, які заблоковані всередині. Це завжди обіда, почуття провини, злості, прихована агресія, ненависть, заздрість. Будь-що з цього може провокувати накопичення тілом ваги, страхи, стрес. От, і <clears throat> а позбавляючи вас від цих всіх заблокованих емоцій, я повністю, повністю зцілюю ваше життя. Тобто, приходячи до мене в персональну роботу, ви не просто позбавляєтесь своїх зайвих кілограмів або отримуєте свободу від їжі, ви змінюєте своє життя, ви перезапускаєте своє життя. Тому будьте готові до того, щоб взяти відповідальність за своє життя на себе. І будьте готові до того, що за це прийдеться заплатити. Я можу працювати, можу брати в роботу не більше там 15 людей в місяць.
І тому моя послуга є дорогою. І якщо ви не та людина, яка готова інвестувати, якщо це, ну, скажімо так, це пропозиція не для бідних. Це пропозиція для людей, які є середній клас і вище. Тому <clears throat> при всій повазі до вас, ви можете навіть не витрачати час, якщо ви не маєте якогось певного доходу, і якщо ви не готові заплатити за своє зцілення там хоча б 1000 євро. Так, далі, сподіваюся, ви все почули. Дуже буду рада нашій зустрічі. Ідіть далі, отримуйте повідомлення в цьому боті. І до зустрічі на консультації.